Привіт, я Катя Сташко, це Уляна Ройс, рубрика «Що у сумці?». Ти багато грошей витрачаєш на сумки чи ні?
Ні.
В тебе мало сумок.
У мене дуже мало сумок.
А, твоя?
4.
Отак от. Твоя найдорожча сумка.
Це Louis Vuitton Speedy, лімітована колекція, але мені її подарували на 23 роки.
А немає такої, що ти там сама собі прям мріяла і купила?
Ні, я мріяла і мені подарували.
Ні. І мені <laughs> прекрасно.
<laughs>
Мріємо і отримаємо. А що в тебе сьогодні за сумка?
Баленсіага. Це стара сумка мами, вона находилася, віддала мені, а я залюбки, тому що вона доволі велика, в неї влазить блокнот, а я як студент, мені потрібно таскати з собою <laughs> якийсь записничок.
Угу.
Це вже йшли з сумкою оригінальні брелки, це мерч з книжки «Все заради гри», це зі Страдіваріуса, але я побачила цей попкорн, ну, він виглядає просто неймовірно.
Ага. <laughs> Ну, давай тепер дивитися, що там в тебе є. Я тобі буду допомагати <laughs> цим.
Багато, багато всього. Перше, блокнот, да.
Блокнот, як, в принципі, і казала.
Да.
Тут навчання.
Тут і навчання, і малюнки, і щось, тому що, наприклад, в мене ще є набір кольорових олівців.
І пісні, да? <laughs> Угу. А що вони такі манюнькі?
А я побачила їх, мені треба це брати, в карман влазить.
О, Боже, як гарно!
Воно було намальовано цими олівцями.
Ти дуже круто малюєш.
<laughs> Дякую.
Клас!
Рецепти з лікарні.
<laughs> Ой, жіноча сумочка.
Штучка для телефону, щоб кріпити до усіх поверхень. Гаманець, мені здається, да, він пустий. Да, тут тільки документи.
<laughs> Ага.
А, ну, монетки. Далі печиво на перекус, навушнички.
Тобі подобається, да, саме оці проводні?
Да, я люблю більше такі пігулки.
Угу.
Три ручки, дві з яких стираються, тому що, знову ж таки, ми пишемо контрольні в університеті.
А, ага. А раніше ще коректори були. <laughs>
<laughs> Ключі від дома, ключі від автівки.
Угу.
Паличка для суші, але я її використовую, щоб заколювати волосся.
А так, оп, лайфхак.
А? Да. Щоб протирати окуляри, коли я ношу окуляри.
Угу.
Три помади. Тамбурінси – це блиск, це маселка я нове купила, а це така вільветова матова помада.
Угу.
Ось ці дві – це корейські, я в Кореї купила.
Ага, ти коли прям там була, да, купувала?
<laughs> Да. 20 польських грошей.
Угу. Це на щастя, чи це просто ти...
О, ні, просто мама віддала, я така, да, і воно лежить.
І воно лежить.
Ми казали за гроші, да, в мене є знайшлись гроші, але це для зйомки тіктоку.
А, о, є. <laughs> А, тобто <laughs> отак от. Це не на те, щоб піти потратити і щось собі купити.
Далі напіввідкритий чупа-чупс, да.
Чупа-чупс. Угу.
Ключі від воріт на офісі, пігулки від горла і євро.
Температуру щось. 20 злотих і 3 євро. Можемо їхати в Європу.
Тут далі монетки залишились і всякі, я не знаю, наліпки.
На шопінг. Три речі, без яких ти не вийдеш з дому.
Ключі від машини, телефон, і блиск.
Окей. Угу. Дякую тобі, що показала нам сумку.
Дякую.